13 лютого 25 року нам на гарячу лінію звернулись з запитом на перевезення маломобільної людини. Як з'ясувалось, ця родина, яка до нас звернулась, була нами евакуйована з селища Дворічна Куп'янської громади, початок 23-го, кінець 22 року. І ми, коли в лікарні були, привозили цю жіночку похилого віку, вона мене взнала.
Куп'янський район, поселок Дворічна.
Где улица какая?
Подгорная, 18.
Це я вас вивозив, да, наверное?
Ігор, може. Що за яйця балакали, да?
Я ж думаю, откуда телефон.
Ага, да.
Вони спомнили, і ми ще раз включились, зробили перевезення. Я їм сказав: ви запишіть тепер уже мій особистий телефон. Дворічна — це таке знакове місце було, було дуже небезпечно, і ми дуже багато туди людей вивезли. Так що ми після 2 років повномасштабки встрітили ось людину, привезли її, зробили те, що ми повинні зробити.